Стан невідреставрованої форсунки ви бачили? Ці вже ми відреставрували. На цій форсуночці, дивіться, нам треба виставити однаковий тиск. Як ми це робимо? Тут же ми все поставили до 3, дві штопорні гайки. Ось такий регулятор тиску. Закидаємо на станок. Давай. Закидаємо на станочок. Форсуночку. Добре. Закидаємо. Деколи люди самі лізуть сюди регулювати форсунку. Без станка це не рентабельно. Так. Тут що? Півтори, так? Форсунка працює гарно, але форсунка працює на півтори. Значить, що ми робимо? Віддаємо піввіточка і форсунка 1,3. Тепер треба зафіксувати. Для цього у нас є такі от штучки. Шайби проставочні ставимо. Першу шайбу на корпус. І фіксуємо, щоб у нас що не зіскочило, закидаємо шайбу. Все, і форсуночки можна віддавати замовнику. Так що звертайтесь, Київ, Тернопіль, Нова пошта. Працюємо по всій Україні. Автомафія, кому потрібно відремонтувати, відреставрувати форсунки, турбіни, насоси, звертайтеся.